Це, до речі, саме моторошне місце у селі Копачі. Це дитсадок, який залишили. Бачите, тут фонить. Тут є такі плямки. І фонить тут не слабо. Так виглядають Копачі. Дуже часто запитую, чому саме цей дитячий садочок був залишений у селі Копачі, а інші будівлі були знесені. Я не знаю, для чого його залишили. Може, ліквідатори використовували, а може, просто як пам'ять, або, може, тут були настільки страшні рівні радіації, що ліквідатори просто побоялися це робити. Я знаходжусь, до речі, у самому моторошному місці, у селі Копачі, там, де в селі залишився тільки цей дитячий садочок. Ліжечка позалишалися тут, бачите. Дорогие папа и мама, я жив-здоров, Саша в лагере, я с бабусей, я не скучаю, скоро я поеду на дачу, ваш сынуля Адуля. Сюди, до речі, вночі краще не заходити. Бо якщо ви вночі і сталкер підете сюди і заглянете в ці місця, то вам буде страшнувато. Це наступна кімнатка дитсадочку Копачів. Бачите, тут також фонить. Особливо багато радіації на вікнах. Бачите, розривається просто. Подивіться, що робиться. Взагалі просто до ще й не хоче перевертатися. Уявляєте, як тут брудно? Активні книжечки, бачите? Коротше, моторошно. Так виглядають його коридори. Це головна кімната дитсадка в Копачах. Тут також фонить, але менше. Бачите, з цієї сторони, там просто я міряла з вулиці, звідки йшла радіація, а з цієї сторони поменше вже буде. Це ліжечки позалишалися. І бачите, тут ще можна побачити такі значки. І фон розривається.
Моторошний дитсадок, реально просто. Якби я сюди вночі зайшла, то, мабуть, би було мені страшнувато. І тапочки, бачите, дитячі позалишалися. Але все ж таки мені доводилося тут проходити вночі, тому я не даремно вам сказала, що сюди краще не заходити в темний час. Колись йшли ми по Копачам, тоді ще був цілий ось сталкерський автобус. Зазвичай ми тут могли дочекатися, поки настане ніч, для того, щоб безпечно вийти на проїжджу частину, тому що, ну, хто знає, той знає, чому не можна сталкерам <laughs> виходити на проїжджу частину. І оцей автобус для нас служив як таким місцем для того, щоб перепочити. Звичайно, сюди могли приїхати патрулі, але це могло бути у будь-який момент, а могло бути взагалі, ну, тижнями. Ну, коротше, ви зрозуміли, що я маю на увазі. І ось коли настала темнота, ми потихеньку почали рухатися ближче до самої дороги, і садок Копачів знаходиться прямо на частині проїжджій, ну, біля дороги. І коли я проходила повз той садочок, мені стало дуже моторошно, тому що все село Копачі було закопане. Тут залишили тільки дитячий садок, мабуть, як символ цього села, як пам'ять. Також ферма залишилася частково, ну і там ще декілька будівель, взагалі не дуже багато. І ось тут, оце колись була база, там, де ремонтували техніку, і все інше село було просто закопано. Ось такі можна побачити по бокам такі горки. Це тут, наприклад, була якась будівля, і її просто знесли і зверху загорнули. І тому село Копачі схоже на велике кладовище будинків. І ще зазвичай на такі гори ставили знаки радіації. І воно реально виглядало як, бачите, там теж горки виглядало як справжнє моторошне таке якесь гігантське кладовище села. Такого я ще не бачила у своєму житті. Це відео було зняте у шістнадцятому році. Я тут проходжу вдруге, але вперше ми тут проходили так швиденько, але вдруге нам довелося тут трошки погуляти, тому що ми побачили в селі Копачі стоїть якийсь лісовоз і люди там були. Ну, або якась техніка, не знаю. Скоріш за все, може, щось вивозили, може, просто працювали. Ми не знаємо, ми не підходили ближче, тому що будь-які контакти з людьми, які працюють в зоні сталкерів, закінчуються зачасту протоколом. Тому ми вирішили просто тут погуляти навколо, десь в лісі пересидіти, підождати, підождати ночі. І тут, до речі, було великим сюрпризом, що у селі Копачі, де всі будиночки жилі були знесені, ми знайшли ось такий будинок з видом на Чорнобильську станцію. Там видно градирню, це дуже такий поганий телефон у мене тоді був на той час, взагалі нічого не видно, але тут був прикол в тому, що вікна будиночку були зацементовані, наче замуровані. Ну це взагалі, ну як людина, як з нормальної чистої землі вперше приходить в зону і її дивують деякі речі. Да? Наприклад, отакий будинок, хоча в селі не повинно їх бути. І, до речі, він там не один, як виявилось пізніше, їх там два. І, і там іще замуровані вікна. Було нереально моторошно, тому для мене особисто село Копачі являється таким страшненьким, моторошним, містичним селом з такою дуже печальною історією і назвою. Ви ж слухайте, село Копачі закопали. І дуже багато людей пишуть, що да, дуже містично так вийшла назва, зіграла таку невеселу роль для цього села. А воно було, до речі, велике. Тут проживало близько тисячі людей до аварії на ЧАЕС. І коли аварія сталася, люди були свідками, як з Прип'яті вивозили людей. Тобто село ще жило, а з Прип'яті вже вивозило. Село Копачі ще жило декілька днів після аварії. Оця вся пилюка радіоактивна, вся падала людям на хати і на голови, як кажуть. І я просто не уявляю, що сталося з цими людьми. Друзі, я дякую вам за перегляд мого відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, вподобайку. Я вам покажу щось свіженьке з зони відчуження. І також, звичайно, слава Зе Се У і до наступного відео.